Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник, наш традиційний гість і суботнього стріму в тому числі. Добрий вечір вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Остапе, з вами будемо говорити ну, не про сьогоднішні прильоти, тому що вони відбулися. Це справи військових. І в нас буде Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних ЗСУ, для того, аби проаналізувати. Ми ще в четвер почали, ну як готуватися, це складно назвати підготовкою, але говорити про те, що наступного тижня вже буде річниця чи роковини оцього повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого. І зараз усе більше таких тривожних прогнозів з приводу того, що щось Росія та й може втнути, але це з одного боку, а з іншого боку, це рік боротьби, рік, коли уся Україна стала однозначно сильнішою і в плані нашого спільного духу, і в плані військових, в плані військовому отримано дуже багато озброєння. І Україна, по суті, як сказав міністр оборони на останньому Рамштайні Олексій Резніков, є вже членом НАТО, де-факто, просто без підписаних паперів, але кількість озброєння натівського у нас є достатньо для того, аби ми себе вважали таким, знаєте, фактичним членом НАТО. Що ви, от які у вас думки виникають напередодні цієї річниці? Можливо, це будуть прогнози, можливо, це підсумки. От що найважливіше?
Я навіть не знаю, з чого почати, насправді, колеги, бо це дійсно рік, він кимось, в тому числі мною, називався свого часу і таким собі нульовим роком нашої державотворчості, бо ми, власне, лише починаючи з 2022 року, остаточно, мені здається, зрозуміли, що таке українська держава, чому вона має бути українською, чому державність має бути насичена тими змістами, які унеможливили би будь-які там зазіхання на свій суверенітет і незалежність. І, власне кажучи, мені більше ось ця, ви сказали, річниця, роковина, це більше роковина, бо, звичайно, тут це трагічна, безумовно, трагічні речі і водночас дуже піднесені, тому що ця парочка завжди за ручку ходить. Все піднесення відбувається на тлі трагічних переживань, бо вони загострюють, вони показують ціну жертви. І от наша доля, власне, в тому і полягає зараз надолужувати багато що. То, власне кажучи, я більше з ревізіями підходжу до дня 24 лютого, аби кожний раз назад відмотувати для оцього кращого діагностування всього того, що передувало тій страшній війні. Всього того, чого ми не бачили, на що ми зажмурювали очі, що ми ігнорували, що ми саботували. І в мене, в принципі, цілий рік насправді десь от був пронизаний саме оцим, ну, умовно кажучи, можливо, це для когось так трошки якось гострувато прозвучить, це був цілий рік, розумієте, таких безперервних з'ясувань стосунків з самим собою, своїм власним суспільством, з країною, своїми багатьма недо, тому що кожен з нас за собою волочить оцей гріх недоробленого українського, недосказаного, недотиснутого, недовпровадженого, недоімплементованого, недореформованого і дуже багато чого недо. Тому на такому якомусь, можливо, це філософському рівні прозвучить від мене, і воно вже звучить. Я більше з ревізіями, з якимось таким нормальним, здоровим самоаналізом, який має працювати з помилками і з усіма цими недо, підходжу до цієї дати 24.02 і з розумінням, що цей другий рік – це буде вирішальний рік на іспит, чи здатні ми робити висновки. Якщо так, то перед нами відкривається, безумовно, ще нова віха. Якщо ні, ну то, звичайно, це дуже безкінечна історія, це національний гопак на граблях, він колись має припинитися. Я більше про це думаю.
Остапе, я теж, от аналізуючи цей рік, думаю про нього, і чомусь мені згадується цей період в лютому 24 числа, так, коли відбувся цей перший масований обстріл, що для нас точно було таким несподіваним, тому що раніше з таким не стикалися, попри те, що війна тривала роки, і ми вже знали, з чим ми маємо справу. Але от мені чомусь подумалось про те, що якби тоді, в ті перші, навіть перші тижні лютого, коли ще це все йшло до такого загострення і такої фази, нас питали, чи зможе Україна здолати Росію, отак, ну реально перемогти і на полі бою, і в принципі встояти від їхнього повномасштабного наступу, то це, ну, так доволі було би, я не знаю, як би я сама відповідала на це запитання. Я б точно казала, що я в це вірю, мені хочеться, щоб країна перемогла, але от уявити це було дуже складно. Якщо це все аналізувати, на вашу думку, що стало таким, ну, вирішальним моментом для того, що ми в такому стані до теперішнього часу дожили, добули і, в принципі, маємо те, що ми зараз маємо. І це, ну, непогані позиції точно, як би не було складно зараз все одно на полі бою. Що є запорукою цього, на вашу думку?
Я почну з зовнішнього. Я до внутрішнього прийду, тому що, безумовно, там всі відповіді, але почну з зовнішнього, тому що воно є визначальним на цьому такому поточно-оперативному рівні. Вперше за всю історію протистояння з Московією, з центром зла, з якою цивілізований світ в різний спосіб мав можливість будувати якісь стосунки від торгівельних до епохи стримувань, до холодних воєн, до якогось там образумлення і так далі, через те, що в нього був в Заходу такий буфер під назвою Україна, яка як подушка відділяла від тих придурків. То, власне кажучи, вперше за всю історію протистояння з тими придурками, які ними лишаються, які уневажнюють нашу незалежність, вперше за всю історію цього протистояння з нами світ. А цього не було ніколи за 300 років. І, власне, це є насправді визначальним. І коли ми будемо писати підручники, коли ми будемо вивчати це з точки зору якоїсь історичної перспективи, то ми повинні вписати бенефіціарами майбутньої нашої перемоги чи звитяги, безумовно, мусимо писати отого колективного переможця під назвою «Західний світ». І хто би що не говорив, ми повинні трошки, ну, без, звичайно, там применшування заслуг того внутрішнього, я, власне, до цього зараз перейду, але мусимо відзначити, що без консолідованої підтримки Заходу ми не мали би жодних шансів і не маємо досі, тому що фінансування війни і України як воюючої країни відбувається коштом Заходу. І це треба просто розуміти, це є оперативно поточний от статус-кво, от він такий є, і тут від нього не втечеш. Оце внутрішнє, про яке я кажу, я би тут міг теж багато пафосного і патетичного сказати про оце громадянське чуття, яке народилося. Я пам'ятаю наші розмови у вашій студії, коли я, ну, абсолютно не приховуючи навіть якогось свого внутрішнього такого розчулення і катарсису, ну, з величезним пієтетом говорю про це прокинення українства, про цей вихід з цієї летаргії державотворчої, про те, що людей, ну, нехай такою страшною ціною, але пробудилося все те, що навіть не спало, а зумисне присиплялося роками і десятиліттями, ви розумієте? І це є фантастично якісь такі, ну, розквітлі процеси, на які я теж не можу не звернути увагу. Але поза тим, оця динаміка, ну, якби за цей рік, ми в динаміці дивимося, динаміка того, чим є перемога, воно показує, власне, наш шлях. І від першої думки бодай би встояти просто, До теперішньої думки, яка є на порядку денному в світовій геополітиці, про розвал Росії, про що рік тому навіть, ну не знаю, маргінальний якийсь епатажний дурачок би навіть всерйоз не говорив на серйозному рівні. А зараз це обговорюється. Оця динаміка завдань, які ставить Україна перед світом, оскільки руками нашими ліквідовується світова терористична загроза в особі Російської Федерації, оце теж є відповідь, який шлях ми пройшли. І цей шлях є, безумовно, шляхом достоїнства, шляхом гідності. І я так це трактую. Я по-різному можу говорити про не те, чим є перемогою для західного світу, але поки що питання, ви мені це не поставили, це питання не стоїть. Я більше би говорив про те, що ми самі наскільки ставимо перед собою нові виклики і їх потрошки з допомогою західного світу, від якого ми, безумовно, залежні, реалізовуємо це. Це є теж, ну, дуже дорого коштує, і це взагалі безцінні речі, які наново в нас відкривають не просто населення, яким ми були, вибачте, 30 років, а, власне, громадянина Європи, громадянина своєї держави. І це є дуже сильні речі, вони на дуже довго закладаються, вони будуть працювати надовго. Цей патерн відповідальності за власну долю, чого в нас відбирали політики, привчаючи до нічим не цікавтесь, все вам зроблять і готове в ротик покладуть. Оцей патерн власної відповідальності за власну країну, це є, безумовно, глобальне відкриття, з яким ми вже, я певен, не розстанемося.
Остапа, я от про динаміку ви сказали, хочу задати запитання, динаміку змін. От справді, в перші тижні, місяці ми всі мислили там лише про одне – вистояти, встояти, зберегти державу. Зараз, я от не впевнений, чи це дуже погано. Я поясню чому. Зараз в нас там щотижня виникають якісь різні корупційні скандали, то там заступника міністра оборони знайдуть в нього гроші, в матрасі знайдуть гроші, та в дивані.
В дивані.
І, ну, з одного боку,
А ви знаєте, Віталію, а я би взагалі в цьому контексті запропонував би мебельщикам українським випустити спеціальну лінію для українських корупціонерів, такі дивани з вбудованими сейфами, аби він сракою сів на той диван і точно відчував, що він пильнує свої награбовані гроші. І думаю, воно би великим попитом користувалося на ринку наших видатних чиновників. Так.
цікаво, Бізнес-ідея, та хто мерчі випускає, а ми диван.
Ну, це в порядку жарту хіба.
Але я про інше. Знаєте, оця вся історія, коли, ну, з одного боку, пам'ятаєте, нам ж казали, не треба розхитувати човен і так далі, тому подібне. Потім, мені здається, що сама влада десь вступила в цей процес, не те, щоб розхитування човна, а знаходження якихось, ну, моментів, які, ну, начебто у час війни, можливо, є зайвими. Але от я з іншого боку на це все дивлюся, значить, ми, і це ж українське суспільство, так? Ми навчилися жити таким своїм звиклим життям і під час широкомасштабної агресії. Тобто ми далі живемо тим, чим не можуть жити ніколи росіяни. Це розбірками навколо своїх чиновників, так? І це, ну от я от не знаю, куди це рухається в динаміці. Можливо, це навіть добре, що навіть в таких складних умовах ми, як, знаєте, ми як призвичаїлися до повітряних тривог, іноді занадто призвичаїлися. Так ми призвичаїлися до того, що у нас йде війна, але політичне, в тому числі політичне життя українське буде жити своїм таким бурхливим різноцвіттям, якщо можна так сказати. Оце добре чи це погано, така динаміка?
Ви торкнулися дуже парадоксального явища. Насправді, коли я теж чую, я й це до війни, я 30 років чую про нерозхитування човна. Тому що тих щурів, видите ли, нудить. Курва, їх нудить. Як тільки щось починає суспільство заявляти своє авторство на бюджет, на прозорість, на справедливість, зразу всіх щурів починає нудити, і їх рухати не можна. А зараз ми мусимо про це сказати, якщо вже за внутрішній порядок денний зайшла мова, то безумовно ми в ту роковину війни входимо в ситуацію, коли для певної частини істеблішменту війна все ж таки перетворилася на щит і на алібі для власного мародерства, яке прикривається війною, і воно не могло би мати таких обсягів в нормальних обставинах, де був би громадянський контроль, правоохоронний, антикорупційний і так далі, і так далі. Тому цей внутрішній виклик, він безумовно є. І, власне, я завжди його на пару з зовнішнім через кому вписую до загроз української державності. Тому що союзником зовнішнього інтервента-окупанта є внутрішній корумпант. І оцей симбіоз зовнішній окупант плюс внутрішній корумпант – це є подвійний вистріл в самих себе. І, безумовно, з цим треба працювати. І тут я все ж таки оптимістично на це дивлюся, бо бачу, що навіть попри розуміння, суспільство ж розуміє, і громадянський сектор, антикорупційники розуміють, що війна, воєнний стан, і є певні ліміти всього, що можна робити з владою стосовно там тих моментів, коли вона прокралася, але ми поки що, я отак оптимістично констатую, ми поки що дуже суттєво, дійсно, ви праві, відрізняємося від Росії, де неможливі взагалі жодні якісь там скандали стосовно там закупівель, яєць кілограмами, бабла кубометрами і так далі, і так далі. Тому тут ми все ж таки є здорові. Як би це от так парадоксально не звучало, це є ознакою суспільного якогось такого середовищного здоров'я, що ми навіть в таких умовах, коли наша державність є загрожена зовні, не боїмося все ж таки тримати за горло тих, хто зсередини допомагає ворогу.
Ну це ж як в медицині, правильно, що перший і найважливіший крок до виздоровлення – це визнання хвороби чи виставлення правильного діагнозу, от по суті.
Ну так, власне, і тому це є абсолютно здорова, нормальна реакція, власне, здорової частини суспільства. Я за все не можу тут розписуватися, і це було би неправильно. Але оцей внутрішні виклики, вони теж з нами входять в той другий рік Великої війни. І ми від них не відсахнемося, тому що я все-таки мушу це сказати, від цього, від чистоти й прозорості внутрішнього залежить розмір допомоги зовнішньої.
Угу.
І всі ті відкати, які ви бачите по темі перемоги, всі ті пошуки мирних рішень, і ми є на порозі все ж таки пошуків сценарії замирення, про що пишуть і західні інтелектуали, аналітики і так далі. Все це є до певної міри також частково наслідком ось цього внутрішнього, яке трошки, чесно кажучи, не знахабніло в нас і пустилося берега. Це все дуже взаємопов'язано. Я тут можу лише висловити ну, якусь сподівання на те, що все ж таки державницьке переможе офшорне в нашому.
Це насправді дуже...
Я на це уповаю, і ну, тут зовнішній тиск в тому лише може чимось зарадити.
Остапе, дякуємо вам насправді за це вімкнення, за ваші думки. Остап Дроздов, блогер-журналіст, був з нами скайпом.
Дякую.